Лідери українського клубного футболу одночасно, причому двоє в восьмому турі получають піддих. Особливо донецький Шахтар. Номінально вдома від Л Н З Черкаси один чотири. І якщо Динамо грали проти четвертого по сумарній вартості трансферів клуба проти Металіста і все ж таки одне очко взяли, а Шахтар проти десятого клуба грав і один чотири після неймовірного матчу в Лізі конференцій, все ж таки перемігши на виїзді похмурий шотландський клуб Абердін. У неймовірному матчі на виїзді три два. І ви спитаєте, а що, на матч проти Л Н З Шахтар випустив п'ятий склад? Тому що навіть другим і третім складом, якщо розглянути всі склади, навіть самі-самі запасні, економ варіанти, можна було перегравати однією ногою Л Н З. Питаннячко, друзі, питаннячко. Отже, запрошую всіх е, обговорити, трошки оглянути. Ну і, можливо, вже якісь певні підсумки можна підводити по першим восьми матчам. Всі стовідсотково клуби мають вже зіграних по вісім ігор. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Я стараюсь не пропускати такі ось загальні недільні огляди, давати свою оцінку, що мені сподобалось, який я виділив би матч, матч туру, як завжди, від вас чекаю, який ви виділяєте матч, який більш сподобалось, який, можливо, ви дивились повністю. Пишіть про все. Мені цікаво все, що стосується нашого українського внутрішнього клубного футболу, саме прем'єр-ліги. Вам цікава тема першої ліги? Пишіть про першу. Я навіть з задоволенням вислухаю все, що ви будете писати. Ем, головне, не забувайте.
що ваші дорогоцінні лайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка, заради якої якраз і завдяки якій існує наш канал і наша спільнота MASTER CLASS. Все саме для вас на нашому каналі. Дякую за підтримку, друзі. Отже, <clears throat> по хронології, починаючи з п'ятниці, як відбувалися матчі, з якими рахунками, і де цікаво, я буду зупинятись і або давати свою оцінку, або ділитися враженнями е, по переглянутим. А я переглянув майже всі матчі повністю. Е, своїм настроєм буду навіть ділитися. Отже, перший матч просто вибив мене одразу. Перший мінус мій по прогнозам – це був Колос Рух. Я, нагадую, брав перемогу Колоса. нуль два. Дома в Ковалівці на Юве, е, вибачаюсь, міні Юве арені, тобто арена Колос в, сел, в селі Ковалівка. нуль два вдома. Я так розраховував. Так, друзі, ну, не буду епітети підбирати. Колос підвів нуль два. І різко Ковалівці опускаються на сьому сходинку. З третьої на сьому. Бачите, що означає одна поразка? Ось е, на такій стадії ігор в прем'єр-лізі по підсумкам вісьми турів. Далі, другий матч. Епіцентр Зоря. Тут все прогнозовано, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Мій прогноз один два. Так, пощастило Зорі більше. Зоря е, перемагає на стадіоні Шухевича в Тернополі, е, Кам'янець-Подільський Епіцентр. Зоря, дивимося, трішки піднялася, дев'ята вже. Епіцентр найгірший клуб, а Рух вишкрибається потрошку доверху і на дві сходинки піднявся з останнього місця, вже Рух чотирнадцятий. Рокіровка відбулася Епіцентра і Руха. Ви помітили, так? Далі. Цікавий матч був, ну просто, я не знаю.
Яким дивом Олександрія не забила вдома на стадіоні Ніка, я не знаю. Так, Карпати показали клас. Тут нема питань. Питання є, питань нема. Е, питань нема по Карпатам. Карпати ось якраз відіграли на свій склад. А нагадую, склад у Карпат четвертий. Четвертий склад. П'ятий, я дивлюсь. П'ятий, Металіст четвертий. Так, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Четвертий склад, Карпати п'ятий. Так, ну, все одно, п'ята команда України показала клас і е, втрачаюча позиції Олександрія, так як і Колос, нуль два. На жаль, на жаль, хочу додати, я думав, буде боротьба рівна. Ось, наприклад, як в матчі Оболонь-Верес. один один. Так, я розраховував на боротьбу Вереса, і гол цілком очікуємий. Але я думав, все ж таки Оболонь виграє два один. Трішки не дотягнули. Е, буває, буває. Полісся вразило мене, ну, якщо не рахувати ел ен зе Черкаси, то, мабуть, Полісся більше всіх вразило. Просто неймовірно. Полісся СКА Полтава чотири нуль. Сама переконлива перемога тижня. Полісся. чотири нуль. Кривбас, як я і казав, впевнена перемога Куд над Кудрівкою. Я думав, так три нуль і залишиться, але мої зьоми, респект, м'ячик все ж таки е, запустили повз голкіпера прямо в ворота Кривбасу. три один Кривбас все ж таки виграває. Виграє, вибачаюсь. Ну ось і якраз ці два матчі, якими я робив анонс до цього відео. Динамо Київ, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Харків. На легендарному стадіоні імені Валерія Лобановського один один. Ну, я скажу, що прикрості в цьому ніякої немає, наприклад, такої, як Шахтар ел ен зе один чотири.
Але все одно якось, знаєте, нібито цілком закономірно Динамо починає потрошку, але погодьтесь, піке іде отак от у Динамо Київ, а Металіст, як я уже третій, мабуть, та, раз от тільки в цьому відео кажу, четвертий клуб, четвертий клуб по трансферній сумарній вартості всіх гравців в Україні, четвертий клуб. Після Шахтаря, Динамо і Полісся ідуть Металіст, а потім Карпати. <clears throat> Непогано, скажу, Металіст виглядає. Ось це якраз була перевірка класом. Проти Динамо, та ще й на рідному стадіоні, е, в гостях у динамовців на Лобановського зіграти один один – це крутий показник і крутий рівень, я вважаю. Е, висловлюю респект Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Динамо продовжує своє піке, як я і показав. Не зовсім прямо, а десь під кутом тридцять-тридцять п'ять градусів, це як мінімум, летять Динамо. На жаль. Ну, Шахтар – це окрема п'єса взагалі. Мені і правда знайомі, хто знає, ну, мене, чим я захоплююсь, спортивними і в тому числі футбольними прогнозами. Що таке було? Кажуть, що це було? Це був п'ятий склад чи сьомий навіть склад Шахтаря проти Л Н З. Ну да, двоїх із стартового складу не було. Двоїх, по-моєму, так? Поправте мене. Із стартового складу Шахтаря не було двоїх чи троїх. І то там два е, травма, а один там е, інші причини. Що це було? Я е, не хочу продовжувати піснею Анатолія Матвійчука, мабуть, Н Л О. Тому що це похлеще, ніж Н Л О, друзі. один чотири. По-перше, ще раз кажу, респектіще Черкасам, Л Н З, ти космос. І знаєте, як я дивився Динамо Металіст, один один, думаю, йоп пересете. А потім, коли вже дивився Шахтар Л Н З, то я так собі подумав, не такі вже йопересете Динамо Київ.
<laughs> На фоні Шахтаря. Ну, так виходить. Погодьтесь. Я однаково відношусь до всіх клубів. Я вболіваю, страшенно вболіваю. Особливо, коли наші українські футбольні клуби грають не у внутрішньому чемпіонаті, не в прем'єр-лізі, а десь з зовнішніми суперниками. На міжнародних турнірах, Ліга чемпіонів, Ліга конференцій, Ліга Європи, навіть товариські матчі. Я вболіваю за всі українські клуби. Хочу, щоб рівень українського клубного футболу знову хоча б повернувся на, скажімо так, кінець, другу половину дев'яностих і початок нульових. Хоча б туди повернутись, друзі. Я вже мовчу про вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік і сімдесят п'ятий рік Динамо Київ, коли брали і Суперкубок УЄФА, і Кубок Кубків УЄФА двічі. Я мовчу вже навіть про ті роки. Отже, для мене особисто найкрутішим матчем тижня, що вже минув в восьмому турі, звісно, я називаю це Шахтар Донецьк, Ел Ен Зе Черкаси. Черкаси, ти космос. Сама результативна перемога, переконлива, з перевагою найбільшою, це, звісно, Вовча зграя Полісся, респектіще. Респектіще вам, друзі, вовки, зграя, ви найкращі. Так, Ел Ен Зе тут нема е, слів, навіть і конкуренції, але е, з перевагою найпереконливішою все ж таки Полісся. чотири нуль, без відповідей, чотири красені м'ячі. Ну і самий незрозумілий рахунок, ви не повірите, не Шахтар Ел Ен Зе. А для мене самий незрозумілий рахунок був Колос Рух. Саме перший матч туру. Чесно, я не зрозумів. Такі дифирамби я роздавав, такі епітети чудові і Костишину, і е, рідному Ковалівському Колосу. І мене так оце кинули. Я от, от цього матчу я взагалі не зрозумів. Чесно кажу. Так, ну, Рух, звісно, Рух, е, повага до всіх клубів. Я ж кажу, у мене повага до всіх клубів однакова. Але А Рух, який був останній по всім показникам, приїжджає в Ковалівку і самому упертому, непробивному клубу заколотив два без відповіді м'ячі. Оце я не зрозумів. Я навіть десь уже, ну, трішки собі пояснив, якось е, трошки оправдав е, Шахтар, що отак от е, номінально вдома один чотири Л Н З. Але ось Колос я виправдати не можу. Кинули мене, підставили, просто надули. <laughs> Да, тільки не робіть паралелей з іншим героєм. Дякую, що ви мене розумієте, друзі. Я знаю, що більшість з вас і в душі, і так на коментах я читаю, розуміють мене. Це дуже тішно е, знати і чути, і читати в коментах. Пишіть, друзі. Дуже чекаю, скучаю за вашими коментами. Їх не так багато, але я чекаю на них завжди. Е, чекаю на ваші лайки, вподобайки. Ну, а найголовніше це не забувайте підписуватись на нашу спільноту, на наш YouTube канал MASTER CLASS, на всі мої соціальні мережі, посилання на яких ви знайдете в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. А також там і я публікую ссылку на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Це все для зручності для вас. Перший коментар закріплений і опис під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, любі друзі. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Тому у ці нелегкі часи наостанок хочу побажати всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі, всім па-па.